Ми не мали, ну скажімо, я б сказав би, якоїсь додаткової угоди зі Штатами, чому вони мають нас представляти і так далі. Тепер, насправді, така угода з'явилась. Я все ж таки а, про це сказав би, що оця угода про мінерали, яка у нас де була критикована і так далі, де хтось говорив, та це, що це вона нам не працююча і так далі. Але насправді а, вона, по-перше, була, ми бачили, проголосована Верховною Радою конституційною більшістю, да, тобто і «Слуги народу», Республіка, всі заголосували. Це раз. По-друге, а для, для Сполучених Штатів Америки тепер це створило, по суті, один такий легальний прив'язка, да, що Штати, по суті, тепер мають з нами цю угоду, і вони все ж таки тепер не можуть просто, знаєте, стати осторонь і сказати, що а ми тут просто стоїмо, у нас тепер тут свої стосунки з Росією, а з Україною от якби нас нічого не пов'язує. Тепер у нас є ця угода. А, і я б сказав, більш того, що важливо, я коли вивчав цю угоду, то там дуже важливий є момент, що а, в декларативній частині вказується на те, що оці зобов'язання штатів, а, ну ми розуміємо, що можливо більшою мірою моральнісного плану, да, goodwill, як то кажуть, але вони є. Вони побудовані на тому, що колись була Будапештський меморандум, де штати були гарантерами безпеки. Тобто там така спроба вибудувати оцю всю а, прив'язку. Так ось, тобто, по суті, зараз Штати в нашому контексті, вони тепер вже виходять з трошечки, по факту, адміністрація Трампа з нової реальності, бо тепер є ця угода.